У четвер, двадцять четвертого серпня, в Україні буде хороша погода, без опадів та екстремально високих температур. Подекуди можливі короткострокові дощі. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр у Facebook. двадцять четвертого серпня у всіх областях очікується мінлива хмарність. Вночі на Закарпатті та в Карпатах, а вдень на крайньому півдні країни можливі місцями невеликий короткочасний дощ та гроза, пишуть синоптики. Щодо температури, то вдень варто чекати плюс двадцяти шести, плюс тридцяти одного градуса, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У столиці очікується хмарна погода без опадів. Вдень температура у Києві триматиметься в діапазоні плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.